Вітаю на каналі АГРО ЛЮБИТЕЛЬ. Сьогодні огляд моєї кабіни. Думка зняти огляд була вже давно, але літо, осінь, часу нема. А от тепер зима. Зима і на календарі, зима і на вулиці. І є можливість зняти огляд на цю кабіну. Декілька місяців тому був коментар з проханням про кабіну щось зняти, розказати. Ну от взяв метрову лінійку, зараз поміряю, скажу розміри, розкажу про цю кабіну, тому що коментарі про кабіну часто попадають, але здебільшого коментарі такого від хейтерів. Такий зміст досить негативний, тому що називають позориском, собачою будкою, шпаківнею, як тільки не називають, а все через специфічну форму. Але я вас здивую, це кабіна заводська. Правда, від специфічної техніки, але про все по порядку. Ну, насамперед, розкажу про плюси, про мінуси цієї кабіни, але найголовніше це від чого вона. Як бачите, вона є заводська і має характерний зріз. Ну і тут трикутне віконечко. З минул... З другої сторони також таке саме віконечко було, але трісло, тому що я умудрився колись того в дерево заїхати, трошки деформувалось. Що тут, що з цього боку. І, коротше, закрив бляхою. Коротше, ця кабіна, хто знає, хто не знає, це від такої машини, як Белаз. Ну, дуже велика машина. Якщо говорити про цю кабіну, яка в мене встановлена, це є кабіна від Белаз п'ятсот сорок. Це такий кар'єрний самосвал, здається, двадцять сім тонн вантажопідємність, і випускався він з тисяча дев'ятсот шістдесят першого по тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятий рік. До речі, мій трактор не єдиний з такою кабіною. Ще колись в шістдесят другому році, тисяча дев'ятсот шістдесят другому році була спроба на заводі Белаз зробити енергонасищеного трактора на противагу чи на заміну К сімсот, ну такого типу. І був трактор К сім, е, був трактор Белаз п'ятсот п'ятдесят в одному екземплярі. І в нього була така сама кабіна. Кому цікаво, може в інтернеті подивитись на фотографії, що Белаза п'ятсот сорок, що Белаза п'ятсот п'ятдесят, в інтернеті фото є. Як ця кабіна в мене опинилась? Ну, трактор куплений з тою кабіною, хтось з попередніх власників поставив її. А якщо врахувати, що цей трактор привезений з міста Кривий Ріг, там залізну руду добувають, то там, відповідно, така техніка і поширена. До речі, в мене є підозра, що цей трактор в молодості, в його молодості, працював в кар'єрі, тому що колись я знімав обшивку в кабіні, і там були якісь е, такі накладні чи путьовки, і штамп був якогось кар'єру під обшивкою. То, можливо, ці папірчики накладні під обшивкою були ще з тих часів, коли ця кабіна стояла на Белазі п'ятсот сороковому, а можливо вже пізніше. Хтось туди їх поставив. Ну, це не так і важливо. Що по кабіні? Зараз розміри ззовні покажу, а потім всередині. Але найголовніше це плюси і мінуси. Ну, не так і багато плюсів в цій кабіні. Перший найголовніший плюс: вона захищає від вітру, від сонця, від жари. Вона захищає від дощу, від снігу, так як от сьогодні сніжочок, то кабіна захищає. Ну, в будь-якому випадку, яка б не була ця кабіна, вона є кабіна. Колись був випадок, в мене отут город, буквально триста метрів звідси. І я колись дверку зняв і поїхав на город. Літом пішла злива і, відповідно, скісний дощ, то я був мокрий всередині кабіни. То від того часу дверки не знімаю. А по мінусах. По мінусах з кабіни скажу, що кабіна холодна, вона не має ніякої пічки. В принципі, пічка і не потрібна, тому що в мене трактор зимою хіба отак покататись, так як сьогодні зняти відео. Так він стоїть в гаражі. Ну, деколи пізньою осінню вікна зранку запотівають чи підмерзають, то доводиться тряпкою витирати, тому що нема обігріву. Тому відсутність обігріву – це є мінус. Наступний мінус – це відсутність шумотеплоізоляції. Вона холодна, тобто все метал. Куди не глянь, всюди метал. Тому вона є холодною. Ну і естетика. Естетика цієї кабіни трошки специфічна, м'яко кажучи. Але це на роботу трактора ніяк не впливає. Що стосується косметичного стану, чому я, наприклад, не малюю трактора? Тому що в мене тут ще рідна фарба в рідному кольорі, а тут п'ятдесят відтінків червоного і зеленого, тому що кабіна спочатку була отака зеленкувата, потім була погрунтована, Потім я ще підґрунтовував, де була якась ржавчина. Ну, коротше, з часу на мене це взагалі не впливає. Тут вона була прим'ята. Вікно часто міняю, тому що тут вікно звичайне. Коли перевозили трактора, дверка десь відкрилась, вікно побилось, прийшлось зробити отакого, таку рамку, і так ця рамка двадцять один рік служить. Ну і там раз на кілька років, деколи гілками можу побити вікно при оранці десь попід межу, але це не сильно на мене впливає. По розмірах. Почну з ширини. Так, це є в нас метр, ну майже метр двадцять. Ну, правда, отут виступає водостьок і виступають завіси, то метр двадцять твердих. Висота від болотника це в нас рівно метр. А якщо говорити від колеса, тому що в мене дуже низько болотники, ну тут ще сантиметрів вісім-дев'ять. Тобто, якщо від колеса до кінця, це є висота метр вісім. По ширині, чи по як це правильно, ширину я поміряв, довжина. Так, тут є метр, ну і сюди, якщо по нижньому, це десь метр десять, а цей виступ це вже окреме питання. До речі, забув сказати ще найголовніший плюс оцього від'ємного нахилу лобового вікна. Коли їхати проти сонця, то від сонця бліки так не пускає, тобто не так сліпить сонце, тому що від'ємний нахил і заломлення сонячного проміння так йде, що не сліпить. Тому проти сонця їхати, коли від'ємний нахил вікна, досить класно. Ну і двірника нема, хоч отвір для двірника є, але двірника нема і в принципі, коли дощ, то капельки тут не так сильно мішають видимості, як, наприклад, коли вікно отак традиційно має нахил. Тобто цей нахил, від'ємний нахил лобового вікна, це плюс цієї кабіни. Е, так, спереді ось така вона. Ну, звичайно, є ящик. Кріпиться кабіна на жорстко. Фактично отут тільки пару міліметрів пас, який пом'якшує. Ну, він взагалі всюди йде цей пас. І отут взаді сидить на пасові. І отут сидить на пасові. Але проблема в тому, що це вже двадцять років. І цей пас, він вже задубів, він вже такий став твердий, то ніякого Пом'якшення від того нема. Ну і кріпиться кабіна жорстко болтами до болотників, до крил так званих. Ну і, звичайно, крила у мене розширені. Отут є така вставочка невеличка. А тут також є оця металічна вставочка. Можливо, колись викину, зроблю, як було стандартно. Трошки по снігу покатався. А то я колись в молодості любив по снігу кататись, деколи буксував в полях. Тепер вже вік не той, то от виїхав тільки зняти відео. Так, зовнішні розміри сказав, тепер всередині. Ну, посадка. Посадка досить зручна, тому що тут у нас дверний пройом сімдесят шість сантиметрів фактично, сімдесят п'ять. А висоти, а висоти майже дев'яносто. Спочатку тут була проблемка, можна було зачіпати за цей кут, але його успішно відрізалось в перший рік і все. Ну і в кабіні тут трохи не прибрано, тому що від осені також можна побачити, що є отакі от вставки тут і там. Так, кабіна всередині. Велика, простора, більша як стандартна кабіна Т двадцять п'ять, але нижча. Сидіння диванчик. Тут все дуже просто, два уголки, звідси і звітом, приварені до крил і диванчик. Під диванчиком ящик для ключів, там різні дроти, всяке таке необхідне. По висоті, мабуть. Почну з того, що по висоті. Отут була обшивка, там ще, до речі, є люк. Ну, це зараз покажу. По висоті. Висота здалося би більшого. От, наприклад, якщо поміряти, то виходить фактично майже метр. Там десь дев'яносто сім сантиметрів чи дев'яносто вісім до уголка. Колись, коли тільки трактор купився, тут ще була обшивочка. Плафончик був отакий круглий, стандартний. Але я обшивку зняв, тому що в мене зріст сто вісімдесят один сантиметр, і коли я був в шапці, то обшивка впирався шапкою в обшивку. Відповідно, тепер, коли обшивку зняв, ну тобто ще двадцять років тому обшивку зняв, тут була якась гідроізоляція така, те, що мішало, поздирав. І відповідно тут додавалось десь два-три сантиметри висоти, і вже нормально при моєму зрості їхати. Ну, звичайно, якщо людина там метр дев'яносто буде мала, то вже це буде занизько. Якщо говорити про висоту від підлоги, тут маємо, грубо говоря, дев'яносто вісім.
І тут ще тридцять шість. Тобто, скільки там, метр тридцять три чи метр тридцять чотири. Метр тридцять чотири від поліка до стелі. Ну, зараз залізу всередину і ще покажу, що є всередині, як це все виглядає зсередини. Ще забув показати стелю, тобто дах. Тут був люк, він трошки прокапував, тому я його заглушив наглухо, засиліконив, ґрунтовкою покрив, і це вже двадцять років воно тримається, нічого йому не бракує. Тепер всередині. Всередині, от я сижу, і переді мною десь сантиметрів вісімдесят, сімдесят п'ять, вісімдесят до лобового вікна. От коли спертись, то досягнути нереально. Треба нахилити, щоб досягнути до краю лобового вікна. Тут в мене підсвіточка, музика, якою не користуюсь, модулятор, пульт від модулятора. Оці віконечка, до речі, оглядовість хороша цієї кабіни, тому що ці віконечка, тут якби була стойка широка, це би було трошки мішати було би. А так, є одне вікно, є друге. Ну, звичайно, на жаль, тут нема такого трикутника. Ну і тут от защолка. Тобто сідати от на пів диванчика сідаєш, а можна пасажира возити. Вікно велике. Якщо говорити взаді, взаді віконечко трошки менше. Було б воно більше, хоча б ширше, на сантиметрів десять-п'ятнадцять, було б краще, але вже так, як є. Крючки, одяг вішати. До речі, вона подвійна, забув сказати. От бачите, це зовні одна зовнішня кабіна, а тут є внутрішня частина. І от так виглядає в розрізі. Форточка, комфорт, кондиціонер, там динамік, тут в мене ящик. Брати з собою воду, обід, документи. При бажанні можна і каністру якусь десятилітрову запхати в цей ящик. Ну, тут всякий хлам, нема часу прибирати.
Ну, панель приборів це вже я робив. Оця алюмінієва накладка. Ну, все стандартно. Тиск, температура, зарядка, запобіжники. У мене проводка специфічна. Сам робив на свій манер, тобто ті запобіжники, які я отам під капотом викинув. Тут в мене підсвітка приборів, вольтметр. Ну і тут, умовно кажучи, от повороти. Релюшка старенька, щось не хоче, щось не хоче працювати. Це маса. Ну, а органи управління стандартні. Ручна газулька, тут заводка, сигнал, педалі. Ну, це трактор старого зразка. Відповідно, тут газулька на рулі, педаль блокіровки отака, трошка незручна, ручник на педалі, тут педалі блокуються і ручник на педалі. А так, в принципі, все як звичайного трактора. Звичайно, косметика жахлива, але на роботу, я повторюю, все не впливає. Трошки є дирочки біля педалів, біля розподільника. Ну і тут дверки не зовсім плотно пристають. Але щоб це все зробити, це треба повністю корито нове купити, з кабіною поставити, але це буде по грошах, мабуть, як пів трактора. Тому це робити невигідно. Тут в мене подвійна підшивка, там ще в мене два динаміки стоять. Але я це буду, мабуть, забирати, тому що музику я не користуюсь, а додаткову вібрацію воно дає. Ну, тут дах досить великий, метр двадцять на метр тридцять, а оці ребра, то жорсткості, от спробую порухати. Коротше, на ямах це все дребежить і дає вібрацію. Так що така от заводська кабіна. Не тече, від вітру, снігу захищає і нахил вікна дає кращу роботу проти сонця. А так, в принципі, плюсів більше немає. Такий от короткий огляд. В кого які питання, то, звичайно, пишіть в коментарях, відповім. Підтримайте канал підпискою, відео підтримайте лайком. Всім дякую за увагу.